Шість років тому на Рівненській АЕС стартував пілотний освітній проєкт «Ядерна школа». Тоді близько тридцяти юнаків вперше отримали унікальну можливість відвідати промайданчик атомної електростанції. Побачене та почуте справило неабияке враження на старшокласників Вараша, викликало інтерес до професії енергетик. З кожним роком проєкт розвивається, розширюється та вдосконалюється. Цьогоріч організатори ядерної школи підготували насичену та пізнавальну програму для понад двохсот учнів Вараської, Володимирецької, Полицької, Рафалівської та Маневицької громад.
Бажаючих, наприклад, було дуже багато. Просто що вже ми брали так трохи старших дітей і тих, які, ну, яким справді цікаво. Особливо зараз, військовий час, якась інакша трошки інформація, як працює станція, наскільки це безпечно для нас, тому що ми проживаємо в тридцятикілометровій зоні.
Педагогічні працівники навчальних закладів сусідніх громад запропонували старшокласникам взяти участь в освітньому проєкті. Учні зраділи нагоді побувати на електростанції.
Коли дізнався, то був дуже так здивований е, і відразу зацікавлений, тож почав е, ще більше проявляти себе на уроках, щоб все ж таки сюди поїхати. І це було не дарма, тому що це справді вражає.
Навчання в ядерній школі триває лише місяць. Втім, учням уже є що розповісти.
Я уявляла, що я побачу, але що буде це прям настільки масштабно, ну чесно, я навіть могла собі такого уявити. І я розумію, що саме цей процес, він настільки глибокий, і він дуже впливає на економіку нашої країни, на наше майбутнє. І як не як, ну, саме від нас залежить, адже ми підростаємо, ми йдемо на когось вчитися. І навіть після сьогоднішнього дня я справді задумуюся пов'язати своє життя із цією професією.
Машинна зала енергоблоків – перший оглядовий маршрут екскурсій по підприємству. Масштаби та усвідомлення важливості виробничих процесів, кажуть школярі, вражають.
Сподобалось весь такий гігантизм цих будівель, цих споруд, цього машинного турбінного залу. Я думаю, тут досить таки сильні професіонали працюють. Ця професія виглядає дуже цікаво.
Мета проєкту – сприяння професійній орієнтації учнівської молоді. Крім того, спілкування із досвідченими людьми, які знають, як досягнути успіху та стати справжніми професіоналами і реалізуватись у житті – це безцінний досвід, який допомагатиме молоді незалежно від обраного фаху. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».